Росія нібито втрачає свого історичного партнера на Близькому Сході, і аналітики в Москві прогнозували, що конфлікт на Близькому Сході може зменшити увагу Заходу до війни в Україні та призвести до зростання цін на нафту, що потенційно вигідно, як ми розуміємо, врешті Російській Федерації. Однак подальше заглиблення Ізраїлю в іранську територію, удари по інфраструктурі, також загроза зміни режиму викликають нині тривогу. Хотіла вас запитати вашої думки, чи все ж таки втратить Росія свого головного союзника на Близькому Сході? Як ви бачите надалі, як будуть розгортатися події, чи буде пряме втручання Сполучених Штатів Америки, адже певні заяви вже лунають і від Дональда Трампа про те, що він дає там двадцять чотири години Ірану, власне. І чи вірите ви у ядерну ескалацію?
А в ядерну ескалацію поки що не вірю. Мені здається, що це, якщо і може статися, то ну тільки за такого розвитку ситуації, коли взагалі не буде неможливо, скажімо так, сторонам десь ну, мати якісь здобутки на в, такі, в такому конфлікті, в конфлікті в, в сенсі саме перемог чи ні, чи, чи не перемог. Тобто поки що думаю, що зарано говорити про застосування ядерного арсеналу, але ми можемо, в принципі, припустити, що Сполучені Штати Америки, а також деякі інші світові гравці можуть долучитися до цього конфлікту. І, в принципі, можна вже і так вважати, що Сполучені Штати вже, принаймні, де-факто приймають участь в цій війні, тому що вони і захищають Ізраїль, і вони надають засоби підтримки. Хоча ми і так само не можна виключати, що вони якимось іншим ще чином задіяні в цій ескалації. Тож, в принципі, США можна, в принципі, таким чином вважати, що вони в будь-якому випадку не є осторонь ці, цієї нової близькосхідної кризи або цієї нової фази конфлікту, якщо брати в більш широкому вимірі. От, тому мені здається, що будемо, буде все залежати від того, як довго цей конфлікт протриває, скільки буде залучено сторін, скільки буде потрачено ресурсів і які будуть наслідки. Якщо, звісно, ми можемо говорити про, не, так скажімо так, короткочасність цього конфлікту, тому що е, є багато припущень, що він не буде тривати довго, е, тож і, і можливо тоді сторони підпишуть якісь домовленості, я не виключаю, що це буде нова ядерна угода, то тоді, в принципі, ми можемо говорити про те, що найгірші наслідки позаду. Якщо ж, відповідно, конфлікт затягнеться, і ба більше, якщо Іран буде здійснювати оці атаки не лише по Ізраїлю, а й по американським воєнним базам, які знаходяться в різних регіонах Близького Сходу, а це може своєю чергою створити, ну, ще й залучити до конфлікту саме регіональні держави. Тож тоді ми будемо бачити більш таку ескалацію і більш негативні наслідки для всіх нас, і, зокрема для України, тому що в будь-якому випадку відлуння цієї війни ми відчуємо, ми вже зараз його відчуваємо, і ви тут вірно зазначили, що зараз уся увага світової спільноти прикута саме до конфлікту на Близькому Сході, хоча тут варто зауважити, що ота масована атака, яку здійснила Російська Федерація сімнадцятого червня, вона дещо компенсувала ситуацію, і ми бачимо, вже могли спостерігати в стрічках іноземних новин от, власне, цю інформацію, і вже немає такої чистої концентрації саме на ізраїльсько-іранському конфлікті. Ну і важливо також, що постійний представник України при ООН Андрій Мельник направив лист до голови Радбезу цієї організації від, від Гаяни з проханням негайно скликати засідання у зв'язку з масованим ракетно-дроновим ударом Російської Федерації по, по Україні, внаслідок чого, власне, загинули десятки людей, є сотні поранених. Тож я думаю, що і це, власне, приверне увагу світової спільноти. Та ми бачили взагалі на місці пригоди, на місці цієї, цієї трагедії, скажімо так, дуже багато було представників іноземних дипломатичних відомств, і я думаю, що це також в чергове можна вважати при, ну, прикутістю уваги світу до війни Росії проти України. Ну, на жаль, така трагічна подія, вона от саме вона привернула до себе увагу, тож побачимо насправді, які будуть висновки зроблені нашими партнерами, і передусім хотілося б, звісно, щоб Сполучені Штати Америки прийняли зважені і максимально правильні рішення на користь України, на користь вільного світу і самих США, а не відбулася ця гра в піддавки, тому що ми бачимо, що такі от диктатори, як Путін, вони не перед чим не зупиняються. Щодо ще Ірану, якщо говорити, ну, знову ж таки, тут цікаво буде те, чим взагалі закінчиться ця війна в плані вже е, останніх етапів цього конфлікту. Чи збережеться режим? Оце важливе питання. Чи залишиться Іран частиною тої вісі зла, яка існує зараз, і Іран, вочевидь, він є країною ворожою по відношенню до нашої держави, тому що він допомагає так само Росії надавати різні засоби, ті самі дрони. Хоча зараз, звісно, Москва локалізувала виробництво, але все одно якраз таки все це було з подачі Тегерану, але так само і Росія отримує інші типи озброєння, не лише дрони від цієї країни. Тому ми повинні розуміти, що тут теж досить цікаво, чи буде відбудеться переконфігурація сил, тому що якщо зміниться режим, то ще якщо режим буде ну, не, не, не повторенням того, що ми бачили, бачимо зараз, а, а все-таки буде більш поміркованим і більш таким, який налаштований на конструктив, я думаю, що тоді Росія може втратити свого союзника. Ну, е, може бути подібна ситуація, ну так плюс-мінус, як ми це спостерігаємо в контексті Сирії. Так, там влада змінилася, вона не, не виступає кардинально проти Росії, але вже і нема тих умов, які були для Москви, для Кремля за режиму Башара Асада. Тобто, можливий і такий сценарій. І все одно вже не можна буде вважати Іран таким от міцним союзником Росії. Тим паче, я думаю, що нова влада може і переглянути угоди. Я поки що не вбачаю падіння режиму як, як реалістичний сценарій, але якщо, звісно, до конфлікту долучиться максимальна кількість світових гравців, а це і, а це і регіональні країни, і Сполучені Штати Америки, і країни Європи, і тут теж, можливо, ну, є вірогідність, наприклад, прийняття участі у війні Франції та Великої Британії, наприклад, а можливо ще хтось доєднається, то, скажімо так, мені навряд чи, ну, я навряд чи міг би сказати, що режим, от ствердно сказати, що режим Аятоли Хаменеї встоїть. Ну, тобто це дуже сильна буде ескалація, і це буде бомбардування прямо всього, що там тільки є, зокрема і урядові будівлі, і всього іншого. Ну, тут я не виключаю, що тоді це може закінчитися і вже якимось, якимось наземним вторгненням. Ну, тут, тут питання, звісно, відкрите, чи наскільки буде стійкий спротив, адже варто розуміти, що є багато незадоволених в Ірані громадян цим режимом. І фактично ми можемо тоді говорити, що ситуація може розхитатися до такого рівню, коли та влада, яка перебуває в цій країні ще з, з часів революції тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого — сімдесят дев'ятого років, вона може впасти. І тоді будуть, будемо ми всі, ну всі ми фактично опинимося, не тільки Іран чи регіон Близького Сходу, в нових реаліях, і так само це будуть нові реалії для такої режимної авторитарної країни, як Росія.
Насправді ми з вами бачимо, що взагалі останнім часом не дуже багато оптимістичних повідомлень, як і у нас на території України, так і у світі, але віримо. Віримо у найкраще і сподіваємося вам, пане Станіславе, щиро вдячні за те, що ви доєдналися до нашого етеру.
Спасибі вам.
Бережіть себе, дійсно, бо це важливо. Бачимо, наскільки неспокійні у нас з вами дні.
Взаємно.
Тож тихого вам дня і до зустрічі.